Ось ми бачимо такі BMW в кузові комбі, на німецьких номерах ще. З М-пакетовським обвісом він йде. Що ззаді, що спереді. Це оригінальний М-пакет. В старому кузові. Дуже мені подобаються такі автомобілі. От, 320 інжектор, 96 рік, 150 коней. Ціна виходить в середньому 1700 доларів по нинішньому курсу. Якщо хтось не знає, то скажу, щоб знали, тому що чуть-чуть долар упав в Польщі. Злотий, соответственно, укріпився. Автомобіль має клімат-контроль, радіолку автоматичну, підігрів сідушок передніх, повний електропакет, емочні сідушечки рекаровські з шкіряними вставками, чорний потолочок, люк. Ну, от можна прочитати навіть, що в ньому є так. Бензин, подушки безпеки, АБС, автоаларм іммобілайзинг, центральний замок, електричні шиби, електричні люстерка, клімат-контроль, спомагання керівниці, шибердах, тобі ж люк, підігрів фотелі, тильна канапа, сідушка розділяється, складається, і алюмінієві фелі, тобі ж титанові диски. Ось такий ось автомобільчик ми маємо. Ну, стан дійсно, дійсно гарний. Мені дуже подобаються автомобілі в цьому кузові. Так що дивіться, замовляйте. Тому що це BMW 96-го року набагато краще по комфорту, по їзді і по розходу, ніж Лада Калина, блін, 2015 року. Всім дякую, з вами був Мирослав та Іван. Всім щасливо. Пижик, це так, на здачу, в принципі. Чуть-чуть дешевше, ніж 1000 доларів. 1,9 дизель 206 2000 року. Автомобіль гарний, в принципі, для дружини, для любовниці, чи просто для дівчини можна просто подарити. <laughs>